Доволі часто ми з вами можемо чути за кризи, які відбулись останні двадцять років тому на фондових ринках, і здебільшого це там починаючи з двохтисячного року саме кризи доткомів, потім дві тисячі восьмий рік це іпотечна криза у світі із нерухомістю пов'язана, потім двадцятий рік пандемія, двадцять другий повномасштабна війна в Україні. Так, звісно, ще починають згадувати, якщо прям далеко туди в історію поглянути, то Велика депресія у Америці, але на сьогодні у нас, знову ж таки, є певна переоцінка і невелика бульбашка, а по деяких компаніях, можливо, і навіть дуже сильна саме із технологічного сектору, деякі компанії із фінансового сектору переоцінені. І так, за це подекуди розмовляють, але ніхто не звертає уваги на ті борги, які на сьогодні постійно зростають у лідируючих країн розвиненого світу і також країн, які розвиваються на сьогодні. І співвідношення саме їхнього валового внутрішнього продукту до того боргу, який вони беруть, цей розрив, він постійно збільшується. Тенденція приблизно ось така. Тому сьогодні ми з вами говоримо про можливу ще одну суттєву кризу, яка може прийти саме зі сторони боргів, державних боргів, які на сьогодні багатьох країн дуже суттєво почали збільшуватися. Давайте будемо починати. Підібрав для вас декілька основних лідируючих країн, які набрались на сьогодні рекордну кількість, ну саме в кількісному вираженні в трильйонах доларах взагалі, тобто, ну, по максимуму набрались, і вони сьогодні в антирейтингу, якщо можна так сказати. Перші – це Сполучені Штати, другі із зовнішнім державним боргом тридцять три трильйони доларів, це станом на двадцять третій рік. Далі Великобританія, Франція, Німеччина, Нідерланди, Люксембург, Японія, Австралія, Ірландія, Італія, Іспанія. І ви тут можете побачити, що тут багато е, країн саме із Європи, з континенту Європи. Е, і там далі, якщо по списку подивитись, ну але, звісно, так, сюди от Японія потрапила, Канада і Китай. От, до речі, Китай, хоч він і на сьогодні один із ос, ну, лідируючих країн по В В П, другий після Сполучених Штатів, але по боргу, ну, він на сьогодні доволі сильно відстає, хоча це дев'ятнадцятий рік, зараз ми з вами будемо дивитись, яка там по факту історію. Отже, давайте тоді почнемо. Я от для вас підбірку зробив там декількох країн, і взагалі подивимося, яка на сьогодні тенденція там відбувається, які процеси, що там можна від цього очікувати, який може бути результат. Отже, перший Сполучені Штати Америки, державний зовнішній борг у них тридцять п'ять трильйонів доларів. Якщо подивитись саме головне в динаміці, от нам саме цей показник важливий, то він безперестанно зростає і по моделі прискорення. Немає тут поки що ніяких процесів, які будуть вказувати, що ми там змінимо цей тренд і будемо переломлювати його, будемо йти на спад. Тому зараз тут лише йде прискорення і <clears throat> беручи до уваги, що на сьогодні грошова одиниця, вона постійно знецінюється, вже немає ніяких там прив'язок до золота або, можливо, до інших якихось активів. Тому поки що це все на вірі людей, і я припускаю, що ця тенденція буде і далі продовжуватись, тобто будуть друкуватись нові гроші, будуть випускатись нові облігації для того, щоб залучати державам кошти. Цей борг буде все далі важче обслуговувати, і це буде все більш важка, важке навантаження на економіку конкретних країн, які от і випускають оцей борг, щоб залучити, взяти гроші. Сполучені Штати на сьогодні лідери, якщо подивитись саме ріст В В П до боргу, тому що важливо, ну, добре, так, борг росте, але якщо росте і В В П, то в принципі це не так страшно. Але якщо борг росте швидше, ніж В В П, ось тут уже повинні ми з вами насторожитись. І у нас після Другої світової війни, ну, дуже сильно тоді такий відбувся скачок, боргів набрались, потім, в принципі, В В П, ну, коли стабілізувались часи у світі, після Другої світової війни, економіка почала запускатись, тому економіка росла швидше, аніж набирались боргів. Тобто ось в цей період борги брались, але не було такого сильного росту. Тобто тоді ріст економіки переважав ті борги, які вони набиралися, і ми от по співвідношенню зараз з вами це бачимо. Але перелом відбувся у вісімдесятих роках, коли, знову ж таки, була рецесія у світі, в Америці в тому числі, і тоді цей тренд переломився, і після того уряд Америки почав більше брати боргів, аніж їхня економіка здатна була виробляти. Тобто вже швидше борги набирались. І на сьогодні тенденція, вона такими певними хвилями, такими поступовими рухами, але тягнеться вверх, і ми на сьогодні вже дійшли до тих відміток, які були <clears throat> саме в період Другої світової війни. Я не бачу зараз тенденції, знову ж таки, щоб цей перекос тепер, ну, знову ж таки, щоб цей процес зараз зупинявся. Все більше у світі відбувається конфліктів, гарячих точок, де Сполучені Штати повинні втручатись, фінансувати це все, допомагати своїм партнерам. Видатки на оборону у них збільшуються, там вже до одного трильйона доларів, наскільки я от пам'ятаю, вже доходять на сьогодні. Це тобто чи близько чотирьох чи п'яти відсотків взагалі від свого В В П вони витрачають на оборону. І це країна, яка виділяє саме більше в світі на оборону. Ну, якби захищать тепер ті території, умовно ті колонії, які вона на сьогодні має, тих партнерів, яким вона пообіцяла їх захищати. Тобто, щоб мати вплив на там більшу частину світу, їм потрібно тепер витрачати багато і на оборону, і, звісно, це таке бремя, яке вони тягнуть, і чим далі, тим це все важче, важче, важче стає. От я пам'ятаю теж, коли досліджував Велику Британію, як вона там колонізувала півсвіту, це імперія, де майже ніколи не заходило сонце, і саме коли вони почали затягуватись у Першу і Другу світову війни, ось там вони дуже сильно втратили лідерські позиції, їхня економіка постраждала, вони вже не могли фінансувати ось ці колонії, підтримувати там порядок. І саме тоді Британія почала втрачати свій вплив. Так само і зараз Штати, вони затягуються в ці війни. Війни – це завжди погано для таких імперій. Тому, можливо, будемо бачити, як зараз десь вони вже не витягують, десь вони вже, от навіть з Україною ми зараз бачимо, або не можуть, або не хочуть закінчувати швидко цю війну, адже, ну, в принципі, вони б могли це зробити, але поки що не поспішають. Зараз їм треба розпилятися ще на Близький Схід, на Тайвань. Ну, загалом, гарячих точок по світу багато. Південна Корея зараз теж в тому числі. І таких точок, ну, тобто спалахів, їх буде все більше, вони будуть набирати більших обертів, ескалація буде збільшуватись. Тобто ми заходимо зараз в період, на мою думку, наступне там десятиліття, коли конфлікти будуть такими хвилями збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. І, звісно, це все потребує грошей.
Тому борги, я думаю, і далі будуть продовжувати збільшуватись. Це особисто моя думка, але В В П, тобто країна не здатна буде, економіка цієї країни не здатна буде такими темпами генерувати ось цей дохід. Тому цей розрив, я думаю, також буде продовжувати і далі збільшуватись. Я, в принципі, не відкидаю цей варіант, що в наступне десятиліття ми вже там із ста двадцяти відсотків до В В П, борг до В В П може зрости і до двохсот, можливо, навіть і до трьохсот відсотків. Давайте далі дивитися, що там з іншими країнами. Китай, ось ми з вами бачимо державний борг до В В П, також тенденція постійно зростає. Після дев'яностих років двадцять відсотків, на сьогодні це вже вище вісімдесяти, тобто в чотири рази борг е, зріс за останні тридцять років. Це доволі суттєво. І тенденція, вона постійно йде на зростання. Звісно, борг у відсотках менший, ніж в Сполучених Штатів, ну, але все, все ж таки динаміка йде на зростання. Якщо подивитись по Великій Британії, саме державний борг, то також, ну, дуже сильно зріс, і якісь там предпосилки до того, що це може зупинитись або взагалі змінитись униз, що вони там почнуть скорочувати свої борги, ну, чесно, я цього не бачу. І взагалі не розумію, як це може трапитись. Тому кожна криза, яка в нас трапляється, заливається грошима, і якби все ок. Але кожного разу, з кожною кризою, це все робити важче, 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 тобто грошей потрібно все більше. Тому, звісно, вони будуть випускати нові облігації, залучати нові кошти. Для того, щоб обслуговувати цей борг, потрібно все більше грошей, економіка не здатна стільки генерувати грошей, тому, звісно, друкарський станок буде продовжувати включатись для того, щоб не оголошувати дефолт в певний момент часу. Ну а далі це по експоненційній, коли це швидше набирає обертів, і далі, звісно, будуть наслідки печальні, тому що підрив до грошей, ну, фіатної системи, він буде постійно, ну, і далі буде продовжуватись. Тому, ну, звісно, будемо бачити, як це все відбувається. Якщо подивитись на державний борг до В В П по Великій Британії, то після вісімдесятих років, до речі, от та сама тенденція, після Другої світової війни економіка почала запускатись у Великій Британії, і вони почали, їхня економіка швидше зростала, аніж вони набирались боргів. Тому тут у них було, в принципі, все добре, вони навіть до двадцяти відсотків із двохсот і до двадцяти відсотків збільшили це співвідношення, але потім після вісімдесятих років цей, це призупинилось падіння, і після дві тисячі восьмого року, після іпотечної кризи в світі, знову ж таки змінився тренд. Тому я зараз бачу тенденцію на те, що наступні там десять, можливо навіть наступні двадцять років ми і далі будемо продовжувати тягнутися вверх. Ну, якщо в кількісному, то ми от бачимо, постійно зростає, якщо в співвідношенні, то був перелом і зараз починаємо йти на зростання. По Японії державний борг до В В П також безперестанно зростає, з вісімдесятих років це п'ятдесят відсотків, на сьогодні це двісті п'ятдесят п'ять відсотків, і це лідер у спів... саме у відсотковому співвідношенні. Японія набирає сьогодні найбільш активно е, борги, ну тобто це співвідношення у них постійно зростає. Е, Франція, державний борг до В В П, та ж сама історія, вісімдесяті роки це двадцять відсотків, сьогодні сто десять відсотків, тобто це більше ніж там в п'ять разів відбулось е, саме розрив. розрив. Далі, Франція. Франція по саме кількісному, тому, скільки вони залучають коштів, випускають облігації, вірніше, набираються боргів, то ми в співвідношенні подивились, а це в кількісному. Також дуже сильно ми зростаємо, сімсот тридцять на сьогодні це три і два. Ну, тобто це доволі сильне зростання і тенденція безперестанно уверх. Німеччина, державний борг. Тут ситуація не така печальна, як це було <clears throat> в попередніх Японії чи Франції. Не так сильно у них зростання, ну, тобто лише в два рази. Це по державному боргу, якщо подивитись по відношенню до В В П, ось тут, ну, немає прям такої поганої ситуації, як це відбувалося в попередніх країнах, тому що у них <clears throat> немає такого сильного розриву, немає такої поганої динаміки, стабільної, стабільної на збільшення. Тут у них сама гірша ситуація там, у дві тисячі десятому році вісімдесят два відсотки, потім вони навіть до дві тисячі дев'ятнадцятого року скоротили до шістдесяти відсотків, зараз от починає трішки йти вверх, але навіть під час двадцять другого року, ну після двадцять другого року, хоч їхня економіка на сьогодні і е, заходить в рецесію за рахунок дорогих енергоносіїв, е, здорожчанню їх, то навіть все одно борг в співвідношенні знижується. Хоча в кількісному, ну, він знову ж таки продовжує зростати. Тому по Німеччині немає прям такої поганої ситуації. Можливо, вона зміниться, тому що ми лише бачимо з вами ось історичні дані. Можливо, ситуація зміниться і вони почнуть різко набирати борги для того, щоб якось там рятувати свою економіку. Може бути і така історія. Італія, тут теж ситуація печальна, борги дуже активно набираються. Якщо по співвідношенню подивитись до В В П, на сьогодні сто тридцять п'ять відсотків. В моменті в двадцятому році, під час ковідного року, взагалі було сто п'ятдесят. За цей час ми цей, ну, цей борг трішки от співвідношення зменшили, але взагалом також динаміка постійно на зростання. Тепер давайте з вами також ще подивимось на таку історію, як грошову масу М два. Якщо не знаєте, що це, давайте от ми з вами зараз поглянемо. Є такі агрегати М нуль, тобто це вся готівка, готівка, конкретно яку ми з вами дивимося, це гривня, долар, євро, рубль, <clears throat> на руках у населення та підприємств. Це саме готівка в цій країні. Якщо ми далі рухаємось М один, то це вже там на банківських рахунках кошти, М два це вже туди підключаються <clears throat> строкові депозити, рахунки в дорогоцінних металах, в інших спеціальних рахунках. Ну, тому ми, в принципі, можемо з вами дивитись на М нуль, скільки готівки на руках у людей, тобто коли включається друкарський станок, друкуються нові паперові кошти, вони роздаються там населенню чи, можливо, бізнесам через кредити, ну, тобто різними способами. І нам, в принципі, важливо і М нуль, і М два, тобто М два це взагалі там вся готівка, гроші на рахунках в банках, в депозитах, в дорогоцінних металах, вся ця історія. Тому давайте зараз конкретно ми з вами подивимося, яка динаміка цієї грошової маси. Її стає в обігу більше чи менше, чи що. І ми ось конкретно по Сполучених Штатах, по долару бачимо, що грошова маса, не було такої ситуації, коли вона зменшилась. Вона могла в певний момент, ну, була так зовсім трішки, ось в двадцять другому році трішки призупинилася, але це зовсім мізерне падіння, і динаміка також безперестанно постійно збільшується. Тому я можу зробити з цього висновок, що, скоріш за все, грошової маси буде ставати все більше, і знову ж таки, якщо дивитись по цій проекції, то ми, скоріш за все, далі будемо йти ще більшими темпами, тобто прискорюватись все сильніше. І в цьому є дуже проста логіка.
У нас є можливість або зараз заходити в кризу, в доволі глибоку, довгу, або ми можемо відтягнути цей процес на потім і зараз вливати гроші, нічим не обезпечені, друкувати їх, вливати в економіку і відстрочувати етап цієї глибокої довгої кризи. Звісно, всім простіше вливати гроші і відстрочувати, тому що всі хочуть за свій період там правління у державному апараті, в політиці, будучи при владі, побути і там знімати зливки, ну, слівки, вершки із цієї всієї ситуації, і не хочуть ніхто за свого правління мати період поганих часів. Всі хочуть бути хорошим в очах там народу і тому подібне. Тому, в принципі, цей процес, він уже змінився там після сімдесятих років, коли, по суті, був дефолт Сполучених Штатів Америки, і Ніксон, правляча голова Сполучених Штатів Америки, він відв'язав повністю золотий стандарт. Тобто до цього можна було долари обміняти на золото. Після сімдесят першого року, якщо не помиляюсь, цього вже було робити неможливо, і долар нічим більше після цього не обезпечувався, не забезпечувався, тому можна його, будь ласка, друкуй скільки хочеш. Звісно, перші, перші там десятиліття після сімдесятих років це зростання відбувалось поступове, але далі, знову ж таки, проблеми набирають свого набирають сили, і кожну кризу потрібно все більше грошей, щоб врятувати економіку. І, наприклад, дві тисячі восьмий рік ми бачимо дуже сильний перелом у грошових коштах, грошовій масі, тобто це рекордна кількість в короткий проміжок часу була влита в економіку. Далі поступово-поступово це все збільшувалось, після п'ятнадцятих років трішки зменшилось, менше стало грошової маси в оберті, ну, на руках у людей стало менше їх і підприємств, а потім знову двадцятий рік, нова криза, знову влили рекордну кількість, уже набагато більше, ніж це було влиття у дві тисячі восьмому році, тому що тут вісімсот тисяч, це в мільйонах, в міль-, мільйонів, ну, тобто можете перевести, скільки це, а, можливо, десь вісімдесят, а, ну, загалом переведете вісімсот тисяч і зросли на, ну, в два рази, в два рази, і потім по інерції ще продовжували друкувати кошти, вливати. Ось тут це було три е, трильйони е, доларів, три з половиною трильйони доларів, а під час пандемії ми зросли аж до там, шести з чим-то трильйонів, тобто близько трьох трильйонів Надрукували нових коштів, роздали їх людям, і вони от врятували цю кризу дуже швидко. Тому і не було якогось там довгого і сильного падіння в, на фондових ринках, а все доволі відбулося швидко. Якщо подивитись на показник ем два, взагалі всіх ну, грошових коштів і готівкових, і безготівкових, і в депозитах, і в дорогоцінних металах на рахунках. Тобто в нас ця історія постійно зростає, і тут немає таких скачків, як це відбувалось просто в готівці. Тому я думаю, що це все буде мати тенденцію на зростання. Гроші будуть знецінюватись, борги будуть набиратись ще більші, щоб ці борги обслуговувати, потрібно все більше грошей, які десь потрібно брати, економіка не здатна їх стільки генерувати, тому будуть включатись друкарські станки від всіх, в принципі, країн, буде знецінюватись грошова одиниця, ну і, можливо, це буде якраз, от ми вже бачимо, як починає формуватися боргова бульбашка, і я впевнений, що країни поки що, я не бачу ніяких таких предпосилок, щоб вони змогли зменшувати цей розрив між боргом і В В П, який вони на сьогодні генерують. Тому я думаю, що нас попереду чекає боргова бульбашка, і тут потрібно дуже бути обережним, тому що саме гроші – це та одиниця, яку той, ну, це не актив, це не актив, який потрібно нам з вами складувати, там, зберігати наступні десять-двадцять років, тому що ми будемо постійно з вами втрачати. Інфляція їх буде з'їдати і е, чим далі, тим швидше. Тому думайте над тим, щоб ці свої заощадження їх направляти е, саме у активи. Активи – це, е, не знаю, в першу чергу можна інвестувати в себе, в свої знання, можете далі інвестувати уже у фінансові ринки, такі як фондовий ринок, крипта, і купувати там саме бізнеси. Ось це та річ, яка буде генерувати і далі гроші і допоможе вам вберегти їх. Звісно, якщо ви оберете правильні бізнеси, якщо ви правильно побачите зростаючий тренд, тому що ну, ви можете купити і компанію Apple, але знову ж таки це не гарантія, що вони вам будуть наступні двадцять років заробляти гроші і допоможуть вам примножити капітал. Абсолютно тут гарантії нема ніякої.
Про ці всі речі, знову ж таки, я говорю в своєму безкоштовному телеграм-каналі, тому можете на сьогодні підписатись. Якщо у вас є бажання долучитись до нашої команди Інвестклубу, разом з нами інвестувати по стратегії, яка вже на сьогодні показує хороші результати і вже перевірена часом, над якою я на сьогодні працюю вже восьмий рік. Тому можете мені написати в особисті, доєднатись на фондовий ринок або на крипторинок від тисячі доларів вашої інвестиції, всі кошти на ваших рахунках. Ви на сьогодні можете це зробити. Тому ні в якому разі не відкладайте гроші, які ви на сьогодні заробляєте. Так, фінансова подушка має бути, але потрібно все одно інвестувати свої кошти. Неважливо, ви на сьогодні на найманій роботі, чи ви на сьогодні власник якогось бізнесу, підприємства. Абсолютно всім потрібно інвестувати. Це обов'язкове правило для кожного. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисне. Підписуйтесь на Telegram, YouTube. До зустрічі. Бувайте!